Офіційних даних про найбільший проєкт наразі немає, але відомо про венеціанський готель, що знаходиться у Лас-Вегасі, в якому встановлено близько чотирьох тисяч електронних замків vingcard. А ще зараз на етапі запуску знаходиться проєкт у Китаї, фінальна позначка кількості впроваджених електронних замків якого буде сягати десяти тисяч екземплярів, що, на мою думку, просто фантастичні цифри. Звісно, ці цифри в Україні будуть значно менші. Це обумовлено тим, що немає ні готелів, ні конференц-центрів такого значного масштабу. Але наразі найбільшим проєктом з встановлення електронних замків vingcard є готель Premier Hotel Rus, де було встановлено понад п'ятсот електронних замків vingcard. А ще у номерах цього готелю є понад сто електронних сейфів Elsafe.